Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять сьоме квітня двадцять п'ятого року. Сходить сонечко. Змішані такі почуття. Не знаю, чи радіти новому дню, чи плакати, що винограду прийшла труба. А що я трубу показую? А, просто, просто передавали плюс два на ніч, а по факту мінус два. І от тако хожу по винограднику, взяв оприскувач води, попшикав, але це все до лампочки. Що має змерзнути, вже змерзне. Прям вже змерзло. Було тепло, виноград розкрив. Зараз він ще гарненький, зелененький. Але через дві годинки і буде дуже плачевна картина. Я думаю, перейду потім, покажу вам, от в якому стані виноград. І знаєте, справа навіть не в тому, що е, не міг його чимось зберегти. Просто стільки роботи, стільки всього, що просто фізично, фізично не вигрібаю, друзі. Так що природа, можна сказати, пронормувала. Пронормувала виноград. Будемо бачити. Ну, реально холодно. Тримаю телефон в руці, рука відмерзає. Травичка біленька вся. У мене друга ділянка теж. Бачите. Мамина малинка. Е, тут у мене виноград був укритий, його підняв, тут тільки почали розпускатися бруньки. Хоча їм теж, певне. Єдине, що, знаєте, думаю, можливо, він пішов понизу. От, і що от зверху ще може. Це той виноград, який не був укритий. Ось чому наголошую завжди, що краще виноград укривати, не стільки для зими, як для весни. Цей виноград, який я розкрив, він от тільки-тільки, от бачите, цей кущ був не укритий, він же вегетує. Це цимус. Тут поряд ще один кущ цимуса був укритий, наскільки менша брунька. Але чи то помогло йому, чи не помогло, ви дізнаєтеся зараз, а я через дві-три години. Ось так от, друзі.
Там в тепличці горить білий дим. Не подумайте, це ще не вибрали нового папу. Це я б ще з вечора опалюю в тепличці. Але я так запакував буржуйку собі зранку, з вечора, що зранку трошки підклав і цей, в тепличці мінус десять, по краях, в центрі п'ятнадцять, там де буржуйка. Там все ок. Тут рука, друзі, замерзає, просто не можу тримати телефон. Ну, я все одно збирався все це нормувати. Якось так. Ще кілька кадрів в архів. Ось це мій рядочок цимус. Тут є такі ванночки у мене з водичкою. Набираю в них воду, знаєте, щоб вода була відстояна. І то десь так от мама бере, ось в неї тепличка тут поливає собі. Так от. Бачите. Оце, друзі, плюс два. Ось це плюс два. Да. Синоптики, я вам вірю. Так само, як нашій владі. Друзі, в тепличці картинка набагато веселіша. Я тут опалюю. Планую на перше травня показати виноград. Як от він виглядає в тепличці тут. Вирішив собі попити кавки. Що робити? У мене ще такий, знаєте, резервуар з водою стоїть. Вона за день нагрівається, а за ніч охолодає. Картопля росте так, ні в року собі. Ну, в теплиці все класно, знаєте, от була б можливість, я би весь свій виноградник е, зробив теплицями. Так що в планах є, там як Бог поможе, все буде.
Думав, викладати це відео чи не викладати, але так як ви його дивитесь, мабуть, ви зрозуміли, що я вирішив його викласти. Зараз ми знаходимося на тій локації, звідки починалася зйомка. Це відео не про те, як потрібно вирощувати виноград, а скоріше хочу поділитися з вами своїм досвідом, як не потрібно це робити. Можливо, мій досвід допоможе вам якимось чином уникнути цих помилок. Значить, в першу чергу, що я зробив не так? Можна було е, вжити превентивних заходів, щоб цього не сталося. Е, оці от чотири ряда перших і частково оці два з того кінця, е, вони були висаджені минулого року вегетуючими саджанцями і, звичайно, обрізані на повторний ріст. І я їх укривав такими баклахами, горщиками різними і укривав землею. Якби я їх укрив знов повторно, ці баклахи вон там за цим шифером лежать, там, ну, це було би не сильно затратно, і я би врятував би свої от ці саджанці від цього всього, що сталося. Це раз. По-друге, існують різні антистресові препарати, якими можна обробити виноградник, і це теж би на, скажімо так, відсоток виживших був би менший. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікавить вас, наприклад, така інформація, які саме сорти витримали два градуси морозу. Я думаю, що було і більше, бо якось дуже товстий був лід у ванній. Е, і якщо потрібно, то чи потрібно вам такі ролики, які, наприклад, чи які вижили, чи показати, які не витримали. Тому що, не знаю, з чим це пов'язано, але деякі сорти витримали, деякі ні. Ось. Ось бачите, друзі, така от ситуація. Е, дехто каже, що не потрібно чіпати ось ці от загинувші такі пагони. Я рахую, що потрібно. Тому що якщо ми його просто виламаємо, це буде як звичайна обломка винограду, як нормування. І кущу буде легше її пережити. Або оці пагони, які фактично вимерзли, які загниваються, рослині виходить більша площа, з якою потрібно контактувати і, і справитися з цією проблемою, ніж коли просто пагін виламаний. Тому я зразу стараюся видаляти всі пошкоджені пагони і давати можливість розвиватися новим сплячим брунькам.
Е, біда в тому, що оці якраз пагони, які померзли, це були, це були основні бруньки, і вони, як правило, йдуть плодоносні. Е, певні гібридні форми, сорти, вони здатні плодоносити з першого вічка, з першої бруньки. І я таким чином, що не вберіг свій виноградник від повторного заморозку, позбавив себе такої маленької радості побачити перший сигнальний врожайчик цього року на багатьох гібридних формах, сортах, які я посадив в минулому році. Е, бачите, ну, в цілому ситуація плачевна. Це все чорне. Це все треба удаляти. Бачите, ну, все. Воно все. Нічого, там кущ відіб'є сплячі бруньки. Ті бруньки, які не розпустилися, вони також ще підуть в ріст, вони більш стійкі до низьких температур. А ці вже просто. Е, покажу вам зараз ще свій цимус, який в мене був не укритий. Е, поки я підійду туди, хочу вам ще сказати таку річ, що е, е, ніколи не спішіть розкривати виноград зарано. Треба максимально, наскільки це можливо, довго тримати виноград у землі. Тоді він е, пізніше стартане брунька, відповідно, ви витягуєте той е, е, термін, коли е, може, виноград у вас може бути уражений повторними заморозками. От бачите, тут перед вами кущик, я не пам'ятаю, що це, бо тільки минулого року їх посадив, там у мене все записано. Але тут, бачите, процент виживших дуже гарний. Оці от ми удаляємо. А цю теж, в принципі. Ось, а тут є ще живенькі. А є такі, що всі чорні, і є такі, що всі здорові. До речі, якщо вам цікаво, які вижили або які пропали, напишіть, і я, можливо, зроблю ролик на цю тему. Ох, тяжко, якщо чесно, говорити про таке, бо це ми звикли ділитися якимось позитивними досвідами, показувати, які в нас досягнення, які в нас класні виногради. А от про невдачі свої якось трошки і помилки свої визнавати не так просто. Отут на зорінька. Бачите, брунька пішла, але не всі. Бачите, тут є зелені. Як я говорив попередньо, природа провела нормування винограднику. Бачите, такі от Ну тут, в принципі, є і двійнички, і трійнички, і, звичайно, для куща це стрес, але пройде деякий час, він себе відновить, врожайність буде вже не така, яка була. На деяких формах це не позначиться, тому що деякі форми такі самовбивці, яких треба нормувати і видаляти більше п'ятдесят процентів врожаю для того, щоб кущ плодоносив з року в рік, а на деяких це позначиться. Ось ми були біля цього куща. Це був цимус, який був розкритий. Він е, зимував не укриній такій формі, а оцей був укритий. Бачите, той, що був укритий, ці брунічки ще, які не сильно розпустилися, вони більш опушені, вони ще мають, ну, вони ще проснуться. Вони трошечки, здоров'я у них вже буде не те, але вони проснуться. А ось ці випади величезні. Бачите? Тут можете відмотати відео трошки назад. Тут такі були дуже-дуже густо. Густо було і багато їх. Хоча деякі ще є. Знизу теж. Теж така буває біда, коли вам треба сформувати рукави, і вони, як правило, йдуть знизу, е, нижче рівня землі, а якраз оці от весняні приморозки, вони йдуть е, по землі, по поверхні ґрунту. Ось так, друзі. Шановні колеги. Ну, процентів шістдесят-сімдесят пагонів з тих, що розпустилися, загинули. Тут взагалі щось слабенько проснулося. Тут, в принципі, бачите, випади ще суттєвіші по лозі. Ось так от. Не знаю, як кущ вибирає. От, наприклад, чому цей пагін загинув, цей загинув, цей цілий. Цей загинув, цей відносно загинув цілий. Загинув, загинув, загинув. Бачите, тут два ціленьких, третій ціленький, цей загинув. Не знаю, як це об'яснити. Просто показую, як воно є.
Теж було дуже гарно, насичено все. Отже, якби я... Ну, цей виноград я вже б не укрив би, звичайно. Але якби обробити його якимось засобами антистресовими, це би зменшило би кількість от, отаких от абсолютно вимерлих пагонів, виморожених. Більше було б отаких би. Звичайно, ідеально в мене в мріях є тут зробити теплицю, накрити все, щоб, по-перше, це прискорить сроки визрівання винограду. І в нас в Волинській області найменший сад, сума активних температур. І це прискорить, прискорить визрівання урожаю, плюс збереже від таких явищ негативних, як повторні заморозки і град. А з мінусів це затратно, а з плюсів ми себе рятуємо від таких от небажаних явищ. Тут теж, бачите, тут картинка краща, тут у нас поло у нас п'ятдесят. Я думав, як ж я його буду нормувати. Його так багато. Бачите, мороз допоміг вирішити це питаннячко. От. Життя продовжується, знаєте, я так собі міркував, почув таку фразу, що в людини є дуже багато проблем різних, але коли людина хвора, то ці всі проблеми зникають, в неї лишається лише одна проблема – як стати здоровою. Ось так. До речі, <clears throat> такий цікавий екземпляр. Оце Калугіна Богатир. Дивіться. Всім капець, а богатиру ні. Бачите? Один пагін. Один. І тут ще цей частково так, да? Ну, ми його теж удалимо. І цей. Ну, скажімо так, дивіться, з одного куща оце все, що я назбирав, таке. І то воно відносно живеньке, але такі діла, коротше. Добре, друзі, дякую вам за увагу. Е, дякую за підтримку. Сезон триває, тільки розпочався, триває. Будемо працювати, будемо окультурювати це все. Роботи багато. Всім добра, миру, здорових спин. Побачимося.